Друзі, доброго всім вечора. Ми на каналі, ви на каналі Копачі Збирачі, а ми приїхали на поле покопатися. Гляньте, ось таке ще не засіяне поле, що в принципі навіть не передісковане. І ми приїхали на нього. Там в самому-самому низу, виходить, другий, друга частина поля, ми аж туди приїжджали. Е, там черняхівська культура, ну ми туди заїхали, та частина поля вже засіяна, а ця ще навіть не убрана. Тут поверху був хуторок, скіфи попадалися, тому що недалеко кургани є. Попадались наконечники. І, в принципі, ми приїхали сюди, ходимо тут понад посадочкою. Гарно, тепло вже. І в мене був перший сигнальчик. Ну, я не знаю, ми, мабуть, в принципі, так годинки дві вже ходимо. Попадалися різні обломки, цвітнячок різний, ну не було ні одного кругляшка. Думаю, ми, в принципі, приїхали ненадовго, думаю, чи і стоїть включатися, чи не стоїть, тому що чи ми щось знайдемо. А тут попався перший кругляшок, і я вирішив включитися. Якщо ви це бачите відео, значить ми щось знайшли, ну, помимо цього кругляшка. Ладно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і погнали дивитися, що тут попалося. Гляньте, сигнал який був. сімдесят один сімдесят два. Зараз отвернусь якось від вітру. І гляньте, торчить. Торчить кругляшок. Відбиток, все як має бути. Це просто бомба. Дзвонило мідним. Значить що? Должен бути царьок якийсь. Так, так, друзі, це царьок. Вже бачу. Н. Буква Н. Микола Другий. Наскільки я розумію, так, це попалося нам дві копії, а ні, одна друга копієчки, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Це стан більш-менш. Я не знаю, в принципі, у мене ні разу, мабуть, не попадалося, щоб поганий стан був у одній і другій. Ось така перша знахідка, більш-менш цікава. Так що ходимо. Ми сьогодні втрьох приїхали. Я з дев'ятисотим, он Віталік із легендою і Серік з Апексом ходить. Всі порозбрідалися. Якщо хтось щось знайде, буду підходити показувати, або вже так підійду, покажу, що, що у них там є. Ладно, ходимо. Ви тільки подивіться, дорога. Я ось іду понад самою-самою дорогою. У мене був низесенький такий сигнальчик. І випала мені монетка. Ось гляньте відбиток, де вона лежала. Суха вже земля. То викопуєш, монетки мокрі, можна розгляді... розгледіти. А тут не роздивишся зараз. п'ятнадцять копійок. А які вони? Даже року не видно.
п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Ось такі п'ятнадцять копійок, гляньте, вони покоцані. Вже такі ще потягали їх жизнь. Ладно, забираємо і ходимо. Друзі, гляньте, перейшов я ще на одне поле. Тоже хуторок стояв, і тут воно передісковане повністю, теж кукуруза була. Куча мусора, куча. Вон ямка була, сигнал був дев'яносто п'ять, думав, що п'ятак уже. Тоже знімав, але, мабуть, виріжу. Попалась мені е, кришка з банки алюмінієва. І тут ось теж ось сигнальчик був такий, гляньте. шістдесят сім шістдесят вісім. І мені випав кругляшок, гляньте. Єсть. Наконец-то виходив я кругляшок. Єсть він. Є. О, круто. Круто. десять копійок, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Хотілося б двушечку двадцять п'ятого року. Ой, була бомба як. Ну все одно. Круто. Білончик. Єсть. Третя монетка і білончик, лайкосик. І погнали. Буду зараз тут вихажувати. Несмотря на те, що мусор. Но я думаю, если белончики лізуть, значить должны быть і пізні царьки. То есть Микола Последній, як ще його називають. Або Микола Другий. Ладно, забираємо і ходимо. Ви тільки подивіться, який сигнал виходив. дев'яносто три дев'яносто чотири. Якщо ніяка ні кришки, ні банки не попадеться, то заявка на крупну медь. Ага, бачите. Отаких сигналів тут дуже і дуже багато. Я вже не знаю, з десяток, мабуть, в онлайні пробував викопати і постійно попадається якийсь жбонь. Ладно, не знаю, це виріжу, не виріжу. Ну, ось такі сигнальчики попадаються у нас. Ви тільки подивіться, я її глазами не знайшов. Проходжу, дивлюсь, кругляшок лежить. Потім ще провів металошукачем, так даш, точно. Гляньте, монетка, мідячок. Мідячок. Зараз намочу і включусь. А ви тільки подивіться, яка мені красуня попалась. Це попалась копієчка Миколи Другого, тисяча вісімсот дев'ятий рік. Ой, тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий, чи що, не розумію. вісімсот дев'ятий. А, тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік. Все. Побачив. Ось така одна копієчка. Вкинуть в мило, все отут тоді йде. Гляньте, рельєфи є, все є. І буде бомбезна монетка. Забираємо і виходимо тут же. Мусора багато. Ну, так як показала практика, попався білончик і мідячок. Значить, значить ще щось випаде.
Друзі, довгенько не включався, мабуть, годинки дві. Вже гляньте, сонечко у нас заходить. І, наконец-то, винюхав сигнальчик, гляньте. Лежить, лежить монетка. Опа. Що нам тут попалось? Так, а нам попалося дві копієчки радянські. Року не видно, на жаль, тому що, гляньте, залипша така в хлам. Ось недалеко ходить від мене Віталік. Тільки що показував теж е, дві срібні знайшов, два білончика. І теж там е, радянське, цар, е, царське є. А Серіка не видно. Десь як втік з самого начала. Може, десь знайшов в стороні дом. Ну, на полі взагалі його не видно. Хто знає, де він. Фух, ладно, в кінці копа вже побачимося, де він є. Я думаю, а може він вже й додому поїхав. То він сьогодні нас привіз. І все. Да, у нас темніє з кожної хвилини. Гляньте, сонечко вже сіло практично. практично. Вообще, вон десь Віталік ходить там. І у мене був тут же сигнал, так і кручусь. Вон, гляньте, така ямка була невелика. І сигнальчик такий. тридцять два тридцять три. Прям як проволока дзвона. І випав кругляшок. І бачимо сухий, значить був десь зверху. Опять попалося мені дві копієчки радянські. Тільки не видно вообще нічого залипше. Ладно, якщо щось одмию, то прикріплю опис, якщо ні, то значить ось такий какалік. Очередний кругляшок попався. Друзі, був такий більш-менш чіткий сигнал, викопав, гляньте, який сигнал став. Такий тудим-сюдим, тридцять дев'ять пригав, а потім продивився, а вона на ребрі стоїть, гляньте. На ребрі стоїть монетка. Якщо це монетка, не шайба якась. Похоже на монетку. І мідним дзвоне. Зараз будемо дивитися з вами. Ага, мені попалося, я вже побачив. Одна копійка миколаївська. Миколаївська одна копієчка. Ні, не бомбезно. Рік потім прикріплю в описі. Забираємо і виходимо. Будемо вже собиратись. Тільки що дзвонив до Сіріка, він каже, там на другому полі вихажує. Каже, що там нак знайшов, ще щось там по черняхам. Фух, вихажує, там знайшов собі якесь поле і нам нічого не каже, а ми тут по хуторщині ходимо. От так воно буває. Ладно, ходимо.
Фух, ось і підійшли ми до машини. Быстро-быстро собираємося, тому що нам треба іще в одне секретне місто успіть до дев'яти, <laughs> до дев'яти годин ран- вечора. Ладно, ми підійшли до машини, он вже вдіваємося, передіваємося, робимо бистрий е, обзорчик знахідок. Знахідки сьогодні їх небагато, але вони бомбезні, в принципі, в кожного, в кожного крута є знахідка. Зараз дивимося і погнали. Перед переглядом знахідок підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І... Сірік, гляньте сьогодні, як от бомбився. Бомбезний знак знайшов зразу на першому полі, де ми тільки під'їхали. Він там залишився ходить. Потім е, двушка радянська, чи що це?
Не, наверное, десять копеек рамочка.
Чи, чи десять копійок. І ось така черняховська пряга. Ви подивіться, яка бомбезна, ціла, з зацепом, з, з усім. Крутезні знахідки. М, По моїм знахідкам. Мені ось така гирька попалась, думаю, п'ятак так випала зразу. Потім білончик попався тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Дві миколаївські і раз, два, три, чотири радянські монетки. І в Віталіка два білончика попались. Тоже гляньте, царська десять копійок тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік, потім радянська тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік і три п'ятачка радянські. Ось такий получився у нас коп. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.